Пригоди ведмедика. Пішли якось діти до лісу по гриби. Узяли з собою іграшкового ведмедика та й забули його під деревом. Прибігли до ведмедика зайці. Не бійся, ведмедику, у нас в лісі добре. Тут стали й інші звірята підходити, усі раді новому гостю. Кожному хочеться його чимось пригостити. Білка горіхів принесла, заєць морквинку, їжак ягід. А ведмедик сидить, як сидів, не ворушиться, нічого не бере. Який вередливий ведмідь, закричала сорока, нічого не хоче. Тут почувся страшенний тріск, і з чагарнику вилізла ведмедиця. Де тут моє ведмежатко? Злякалися звірі та втекли. Понюхала ведмедиця іграшку. Еге, та це ж не справжній ведмедик. А понесу-но я його своїм діткам, нехай пограються. Гарна вийшла іграшка для маленьких ведмежат.